Потрійна аварія у Чорному морі. У Керченській протоці через потужний шторм зіштовхнулися три російські судна. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Спочатку вантажний корабель «Матрос Шевченко», що вирушив з порту Кавказ, зіткнувся з судном «Матрос Позинич», що теж вийшов у відкрите море під час шторму, а вже потім їх разом понесло на теплохід «Кавказ-п'ять».
Оба, что ли? Не, нормально, нормально. Нормально. А вот сейчас ненормально.
Тільки через двадцять хвилин російські кораблі змогли розійтися на безпечну відстань. Як повідомляють російські телеграм-канали, минулося без постраждалих. Негода вирувала і на суші. У тимчасово окупованому Севастополі минулої ночі через сильні вітри відбулось понад три сотні аварій на електромережах, а також щось сильно спалахнуло. Це зафільмували очевидці. Майже дві тисячі людей досі залишаються без світла, повідомляють у окупаційній адміністрації.